Бо далі будемо говорити про мобілізацію, яка, ну, вочевидь, торкнеться, якщо і не кожного, то дуже багатьох людей вже найближчим часом. Відповідний законопроект розроблений, лежить в Верховній Раді, чекає ухвалення, чекає внесення правок, тому нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. І так само, звісно ж, нагадую, що нас можна дивитись і в Ютубі, телеканал Київ або Київ двадцять чотири забиваєте в стрічці пошуку і знаходите там і всі найсвіжіші, найактуальніші новини, відеоматеріали наших журналістів і, звісно ж, найцікавіші е, розмови з експертами. Так от, повертаючись до теми мобілізації, військовозобов'язані самі можуть обрати конкретну бригаду для служби у Збройних силах України. Про це розповів речник сухопутних військ зе ес у Володимир Фітьо. Для цього, за його словами, треба зв'язатись з конкретним з'єднанням, отримати документ від нього і вже з ним прийти до Те Це Ка та укласти контракт. Фітьо каже, що тоді військовозобов'язаний служитиме на посаді, яку обрав сам. Але як виглядає шлях до Те Це Ка? Повторюсь, що чекаємо, звісно ж, і тих правок, які будуть внесені в закон про мобілізацію, і, ну, власне, загалом ухвалення цього закону, щоб, ну, розуміти якусь конкретику, бо, як ми розуміємо, і як показав вчорашній день, вчорашнє обговорення, питань залишається багато. Тим часом е- я знайшов, ну, вчора розмовляв, до речі, нагадаю, Соломією Бобровською стосовно того, як будуть працювати Те Це Ка в контексті того, чи зможуть вони пропустити е- таку кількість, величезну кількість військовозобов'язаних людей, яким, ну, треба буде уточнити облікові дані або по-новому стати на облік. І от сьогодні можемо вам спробувати розказати, як відбувається це на практиці вже сьогодні. Хочу доєднати до нашого ефіру свого колегу, теж телеведучого, Петра Дем'янчука, який, як з'ясувалось, не перший день вже оббиває пороги військкомату. Е, вітаю, Петре, слава Україні!
Так, героям слава, Сергію.
Розкажи, будь ласка, прочитав твій допис у Фейсбуці, що ти вже певний час намагаєшся зробити те, що дуже скоро належатиме зробити, ну, дуже багатьом українцям. Розкажи про свій досвід, як це відбувається і, ну, який результат у цих твоїх походів до військкомату?
Сергію, можливо, ти казав про контракти, які заключаються зразу там з певними підрозділами. Можливо, там ситуація інакша, і якщо заключається контракт, то, в принципі, там за один-два дня ти все вирішується. От, а якщо е, я, як, знаєш, я як журналіст, так, ну, в принципі, ну, хотілося б це зробити скоріше. Я думаю, я піду іншим шляхом, оце я пішов іншим шляхом і хотів попробувати, як, як мільйони людей це роблять. І вийшло це дуже, як тобі сказати, е, ну, я проходжу три місяці.
От три місяці я намагаюся е, здати документи в сорок перший кабінет. Я не буду казати, якого саме е, Т Ц К, от, але на це мені знадобилося три місяці. Починав я з медичної комісії в шістнадцятого серпня. шістнадцятого серпня я пішов на медичну комісію, я проходив її десь близько місяця, а тепер ще от якраз до цього числа, яке вже на сьогодні двадцять сьоме грудня, і я не можу здати документи на оновлення.
Маленьке уточнення, Петре, це ти пішов добровільно чи десь, ну, можливо, тобі там в місті вручили повістку, ну, бо ми розуміємо, що повістки часто вручаються саме для уточнення облікових даних.
От. Ні, дивіться, це, звичайно, зараз буде практика, коли приходить на роботу, там повістка, там ви маєте прийти і оновити документи. Тобто нема питань. От. Ну, ніхто ж нікуди не ховається, ніхто нікуди не бігає, за кордон не тікає і через річку Тиса не переправляється. Правильно? От.
І ти ухвалив для себе складне рішення піти.
Будь ласка. Так, я, <laughs> так. Але хтось пішов в іншу сторону, я пішов в цю сторону. Знаєш? От, я пішов саме в цю сторону, от, і вже три місяці ніяк цю сторону не можу пройти, а в черзі, наскільки я розумію, в черзі люди кажуть, що не можуть по півроку пройти. І питання в тому, що це не у всіх Т Ц К, це не у всіх військкоматах колишніх, як зараз вони називаються Т Ц К. От є військкомати, мені наводили приклад, що там можна це зробити буквально за тиждень. Але є військкомати, де це робиться півроку. От як в мене, три місяці. Це моя практика. В мене є, в мене є е, на телефоні фотографії, там написаний день, коли я записувався в чергу, наскільки та черга просувається. Насправді вона просувається. Ти знаєш, скільки приймають за день е, в моєму військкоматі? П'ятеро людей за день. А в черзі стоїть, а, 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 а в черзі стоїть сто людей.
Як це? Розкажи, будь ласка, Петре. Так, от розкажи, будь ласка, ну, ну можливо, скільки разів там ти, ти за цей час, за цих три місяці там приходив до військкомату. Ну і от отаку от типовий оцей день у військкоматі, щоб, щоб розуміти.
Щоб розуміти, я, значить, в вересні, коли п'ятого числа, п'ятого вересня я пройшов медкомісію, все, мені видали, я здоровий, все, гідний до служби, от, ну, добре, окей. А потім я, значить, приходжу в військкомат, стою чергу, ну, прийшов на дев'яту годину, як працює військкомат, вівторок, четвер, прийомна комісія. Я приходжу на дев'яту годину, стою до першої години дня, черга просувається на п'ять людей. Я записуюся в чергу на наступний день, приходжу, знову на п'ять людей. Я кажу, а як ви записуєтесь? А вони кажуть, а ні, хлопче, треба приходити в п'ятій ранку, в четвертій ранку, записуватися в чергу. Я кажу, так комендантська година. А каже, а тут же поліціянти їздять, вони вже з нас сміються. Вони нічого нам не роблять, тому що вони знають, що вони стоять біля військкомату і записуються в чергу. А вже потім почали люди записуватися навіть з дванадцятої години ночі.
Ну, ввечері, розумієш, наступний день. Складається список в дванадцятій, вони ночують. Більше моє досягнення це було, що я був двадцять перший в черзі. двадцять перший, а проходить десь в день п'ятеро людей. І, ну, от і як? І є, до речі, до мобілізаційного законопроекту. Там є така норма, що має людина, ну, коли приходить повістка, протягом тридцяти днів звернутися до військкомату. Я хочу запитати, так, як я, ну, як я можу за, я за три місяці не можу, як я встигну за тридцять днів?
Так, ну там тридцять або шістдесят, так. Це дуже хороше питання.
Я потім буду винуватий.
Це дуже хороше питання. Слухай, ну а ти в результаті, ну, о, там же ж, вочевидь, там виходять з тих кабінетів якісь е, співробітники Т Ц К. Чи, ну, ти, ти в кабінет так і не потрапив до цих пір, так, вже безпосередньо до людини, яка мала б тебе оформити.
Дивіться, ніхто не виходить, навіть наочних матеріалів на вулиці нема. Там, які документи треба, там армія переможе, знаєш, отакі, ну, агітаційні якісь матеріали, цього нічого нема. Стоїть блокпост, о, стоїть там троє хлопців, і до хлопців підходять, хлопці, що робити? А ми не знаємо. Я кажу, а як прізвище вашого воєнкома? А ми не можемо, ми не маємо права це казати. Типа, зайдіть в Фейсбук, подивіться. Ну так, або ви скажіть, або я в Фейсбук зайду, подивлюся. Ну, тобто, ну, бардак повний, я тобі серйозно скажу. Е, ще я тобі хочу що сказати, що е, от зараз я знову ж таки десь вісімнадцятий в черзі, я думаю, що в четвер або другого числа я вже потраплю в цей сорок перший кабінет. Ну, щоб ти зрозумів. Причому черги стоять не тільки до сорок першого там кабінету або ще до якогось, стоять черги мобілізованих. Знаєш, в них на, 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 цих, на листочках пишеться МОБ, мобілізований. Вони теж стоять в черзі. Ті, які на мобілізацію, ті, які самі погодились, вони теж стоять в черзі.
Тобто я правильно розумію, що жодної розмови за цих три місяці в тебе з співробітниками Т Ц К не було?
Ну, хіба що з тими, які стоять на, на охороні. Все. Навіть до чергового потрапити неможливо. Ти просто стоїш отак от на кордоні, і вони не пускають. А якщо тривога, то все, тут, а Т Ц К в тривогу теж не працює. І фактично я хочу внести раціональну пропозицію, якщо можна.
Давай.
Но чому військ... в мирний час і військовий час Т Ц К на прийом документів працює лише вівторок і четвер?
Я, я хотів це уточнити в тебе, бо ну, мені, мені, знаєш, видалось, коли ти це сказав, я хотів перепитати, бо це дійсно видається, ну, трохи, ну, абсурдом, м'яко кажучи.
З дев'ятої до тринадцятої. Чому?
І,
Ну давайте працювати кожен день. Якщо у вас не вистачає людей, найміть. <laughs> І швидше будуть оформити документи.
і це ми ще не дійшли. Це ще ми не дійшли до моменту, коли, знову ж таки, якщо законопроект буде ухвалений, там же ж наскільки, ну, от, принаймні зараз прописано, там штрафи передбачені, ну, штрафні санкції передбачені.
Так.
Чи там або обмеження певні там стосовно майна, або там фінансові теж якісь штрафи. Тобто я просто намагаюсь зараз зрозуміти, як це буде працювати і ну, чи, чи не є метою таким чином, не знаю, там просто наповнити бюджет ще якось.
Дивіться, це, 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 до речі, елемент корупції, тому що в нас на цьому, в нас на черзі доходить інколи до стінка на стінку. Ну як, ну ми не б'ємося там, але от, наприклад, ми створили чергу, записали там в списку чергу, так, список є. А потім хтось прийшов, е, там, не знаю, в годині десятій, написав свій список, і в той список записалося вже двадцять людей. І тоді виходить два списки. Тобто цей процес ніхто не контролює.